Вітаю вас на каналі Galinarukodillya. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку красиву підставку під гаряче. Вона дуже легка у виготовленні, тому її можу зв'язати навіть початківці. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Буду рада, якщо мій майстер-клас вам сподобається. Бажаю вам гарного перегляду! Ось так в нас утворилася петля. Для того, щоб зв'язати підставку, ми повинні набрати вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце з'єднувальною петлею. З'єднали. Будемо в'язати перший рядочок. Для того, щоб його зв'язати, ми повинні зробити три повітряні петлі. Петлі підйому. один, два, три. Починаємо в'язати стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце. Накид. Відтягуємо ниточку. У нас на гачку утворились три повітряні петлі. один, два, три. Знову накид і перетягуємо ниточку через дві петлі, накид, перетягуємо знову через дві. Ось так у нас утворився стовпчик з накидом. Оцих три повітряні петлі вони теж рахуються як один стовпчик з накидом. У нас є один, два. Два стовпчики з одним накидом. Ми повинні пров'язати ще вісімнадцять. Тобто разом всіх їх повинно бути двадцять в першому рядочку. Підтягуємо на низ. Ось так. І знову продовжуємо в'язати.
Зв'язали. Тепер з'єднуємо перший рядочок. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. Накид, з'єднуємо з'єднувальною петлею. Ось так у нас получився перший рядочок. Приступаємо до виконання другого рядочка. Для цього нам потрібно зробити три петлі підйому. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю. Ось сюди. Наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві петлі. один, два, накид. Вводимо в наступний стовпчик гачок, накид, витягуємо ниточку, накид, пров'язуємо через дві петлі, накид, знову через дві петлі. Знову накид, пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, накид. І знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом в наступний стовпчик. Знову пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид. Вводимо наступний стовпчик. Знову наступний стовпчик. І знову пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. Ось так ми в'яжемо до кінця рядочка. Оцю ниточку, щоб нам не заважало, ми її обрізаємо. Продовжуємо далі в'язати. один, два, накид, вводимо наступний стовпчик, Знову накид і в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, один, два, і з'єднуємо один, два, три, в третю петлю. Ми закінчили в'язати два рядочки. Для в'язання наступного рядочка ми повинні сюди перейти. Для цього чуть-чуть збільшуємо петлю, вводимо сюди гачок, витягуємо ниточку і знову пров'язуємо ось так. Один, два, три. Накид, вводимо сюди під низ. Витягнули ниточку, пров'язуємо один раз через дві петлі, знову накид і знову пров'язуємо через дві петлі. Дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо під низ, витягуємо ниточку, пров'язуємо один раз через дві петлі і знову другий раз через дві петлі. Накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, переходимо під, під низ сюди в наступну арочку. Один, два. Пров'язали два стовпчики з одним накидом. Тепер в'яжемо дві повітряні петлі. Один, два. Знову в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Один, два. Накид. І переходимо під низ сюди під арочку. Пров'язали два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі. І знову пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Один, два. Ось так ми в'яжемо до кінця рядочка. Накид. Пров'язуємо два стовпчики з одним накидом.
Дві повітряні петлі, один, два, накид. Знову пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Один, два. Ми зв'язали третій рядочок. Будемо його з'єднувати. Один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. З'єднали. Ми повинні, щоб в'язати останній четвертий, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ, зачіпаємо ниточку, пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Один, одна повітряна петля, знову накид, один стовпчик пров'язуємо з одним накидом. Повітряна петля, знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, накид, вводимо гачок знову сюди під низ і знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ще раз повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. Повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом, знову повітряна петля, накид, вводимо сюди, пров'язуємо, повітряна петля, накид, повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом, один, два, три, чотири. Ще раз повітряна петля, пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом, ще раз повітряна петля, і сюди під низ витягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас получився ось такий п'ятий рядочок. один, два, три, чотири, п'ять. В'яжемо нашу підставочку по колу.
Одна повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, знову стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом. Ще раз. Одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля. Вивертаємо на виворотний бік, вводимо сюди гачок, ось сюди, зачіпаємо петлю і перетягуємо її на виворотний бік. Ще раз. Одна петля повітряна, врізаємо ниточку, витягуємо і ниточку заховуємо. Ось так, кінчик ниточки ми обрізаємо. Вітаю, ми зв'язали ось таку красиву підставку. Дякую за увагу!